У Вінниці вперше відбувся конкурс самодіяльності серед шкіл-інтернатів області «Ми діти твої Україно». Вихованці більше двадцяти спеціалізованих навчальних закладів регіону співали, танцювали, декламували вірші на сцені міського палацу мистецтв «Зоря». В основному це діти, які мають розумову відсталість, вади зору та слуху. Також кожна спецшкола презентувала виставку робіт, створених цими дітлахами.
На перший погляд, це показ самодіяльності звичайних школярів. Та насправді всі ці дітки – вихованці спеціалізованих інтернатів і мають певні вади здоров'я. Вони співають, танцюють та декламують вірші, хоч це дається їм нелегко. Чого тільки вартий виступ глухонімих дітей, які співають пісню мовою жестів та ще й рухаються в такт мелодії.
Під зорями над Бугом хто прокинеться, це наречена нам навіки Вінниця, барвиста, голосиста хлібосільниця. Це Вінниця, це наша Вінниця.
Конкурс самодіяльності серед інтернатів у Вінниці проходить вперше. Зібрав він вихованців більше двадцяти спецшкіл області. До підготовки номерів учасники підійшли досить креативно. Кожен колектив намагався до свого виступу внести певну цікавинку.
Вирішили використати в нашому елементі нашого танцю.
Україна не обходиться без цього символу. Це, це, це жито, а це один із кольорів нашого, ну, українського прапора. І ось ми назбирали колоски, склали сніп, і це майже можна сказати, що діти нашої школи. Ось такі об'єднані, дружні, щирі, да, стоїмо один за одного.
Окрім художніх виступів, діти презентували і роботи, створені власноруч – вироби з бісеру, тіста, паперу, вишивка та макраме. Загалом більше двадцяти напрямів.
Кожен напрямок діяльності мав свою номінацію. Тобто ми визначали найкращу роботу з вишивки, вишивки бісером, вишита ікона, роботи з дерева, роботи з пластиліну. У нас є переможці от в багатьох номінаціях, але ще є перше, друге і третє місце за експозицію. Тобто як школи представили свої творчі доробки.
Ці діти потребують особливої підтримки, кажуть організатори, тому вважають, що такі заходи дають можливість дітлахам відчувати себе повноцінними.
Це особлива категорія дітей, надзвичайно особлива. Для того, щоб їх соціалізувати в життя, ось ми робимо поступові такі кроки, поступові кроки, щоб ці діти не вважали себе обділеними у соціальному житті. От сьогодні перший етап чи другий, ми їх привезли до міста Вінниці. Вони ще сьогодні побувають на екскурсіях в парку імені Горького, на нашій центральній площі, на Водограї. Тобто це два в одному, як то кажуть, для дітей, щоб вони розвивалися і соціалізувалися.
Такі заходи організатори планують проводити й надалі. Черговий етап конкурсу відбудеться в листопаді. Його присвятять річниці заснування Міжнародного дня захисту дітей.